Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо галузевий звіт моніторинг платежів по договорах забудовника. У забудовника є заключені з клієнтами договори. Це договори або купівлі-продажу нерухомості, або будь-які інші договори. І відповідно по цих договорах є платежі. Одна з галузевих задач забудовника полягає в тому, що об'єкти нерухомості продаються з розтермінуванням. Детальніше про розтермінування є відео в описі до даної відеоінструкції, а саме про те, як додавати розтермінування до платежів. Сьогодні ми розглядаємо лише функціонал моніторингу платежів. Тобто у кожного контракту є певні платежі за договором. Для прикладу, по даному демонстраційному договору ми бачимо, що є 11 платежів. Ось перший платіж, який знаходиться в статусі «Виконаний», є другий платіж, який на даний момент протерміновано, і є ще 9 платежів, які знаходяться в очікуванні. Ось вони. Таким чином, у кожного договору є свої платежі зі своїм графіком платежів. Зведена інформація в моніторингу платежів надає можливість автоматизованим способом по будь-якому договору розуміти фінальну ситуацію і прогнозувати її. Отже, забудовник автоматизованим способом по всіх договорах знає, яка планова сума має бути до сплати, яка сума знаходиться в статусі заборгованості, яка вже по факту сума сплачена і яка сума протермінована, тобто клієнт ще не здійснив оплату, а точніше пропустив оплату. Давайте відкриємо ще раз договір, ось який виділено червоним кольором, і подивимось. Бачимо, що $1800, відкриваємо цей договір, справді є протермінованим. Таким чином, забудовник не пропустить жодний платіж по розтермінуванню, може тримати руку на пульсі і інформувати клієнтів про необхідність оплатити заборгованість. Або в більш продвинутому варіанті запустити автоматизований бізнес-процес нарахування пені по контракту відповідно до кількості днів протермінування. Сьогодні розглядаємо лише функціонал моніторингу, його можливості. Більш гнучка та автоматизована можливість налаштування буде розглянута пізніше. Отже, давайте змінимо ситуацію по демо-договору, по якому ще немає платежів. Для цього відкриємо договір і поставимо, що даний договір не в очікуванні, а по факту вже здійснено. Таким чином, ми бачимо, що інформація в моніторингу платежів вже при оновленій сторінці змінена. Оскільки ми встановили статус «повністю оплачено», то бачимо, що два контракти знаходяться в статусі «повністю оплачено», а один контракт з розтермінуванням має заборгованість.
Відповідно, в моніторингу платежів також доступна деталізація з відповідними розрізами. Це надає можливість уникнути будь-яких сліпих зон в звітності. Наприклад, ми бажаємо не лише ім'я клієнта виводити, а й номер телефону. Для цього додамо телефон, і таким чином біля поля імені виводиться телефон клієнта. Якщо ми бажаємо деталізувати до менеджера, можна також додати менеджера і відповідно розуміти, хто з менеджерів закрив даний контракт. І бачимо, що по кожному контракту встановлений, хто саме з менеджерів з продажів закрив саме цей контракт. Деталізація максимально глибока до кожного поля чи значення, яке є в сутності лід, клієнт чи договір. Також, якщо ми бажаємо фільтрувати договір за статусом, наприклад, переглянути лише активні договори з розтермінуванням, для цього можна запустити фільтр, включити активний і бачити інформацію лише по даних контрактах. Зверніть увагу, що в моніторингу платежів дешборд з тотальними показниками змінюється відповідно до заданих фільтрів. В даному випадку лише фільтр активний. Якщо ми змінимо фільтр, наприклад, виводити лише контракти, які повністю оплачені, тотальна інформація також буде змінена, а саме протермінована заборгованість 0, загальна заборгованість 0, тобто дебет 0, і таким чином бачимо, що лише оплачена сума. Якщо додамо інші умови, наприклад, виведемо всі контракти, то в даному випадку ми вже можемо працювати з розумінням заборгованості і працювати з дебетом на дату. Таким чином, моніторинг платежів надає забудовнику безліч переваг та галузевих особливостей. Уявіть, ваш бізнес не вимагає жодного більше Excel, жодного ручного фактору, лише підтримка культури ведення CRM-системи. Тобто, якщо в CRM-системі G+CRM є впроваджена культура ведення CRM-системи, договори реєструються, відповідно розтермінування заведено, то ви, як керівник чи власник забудовник, можете отримувати звітність автоматизованим способом, буквально в один клік розуміти, на яку суму протермінована заборгованість по всім клієнтам чи по вибірці клієнтів, розуміти суму, яка буде зарахована на певну дату, і суму, яка вже сплачена. Таким чином, це надає можливість приймати більш гнучкі управлінські рішення і розвивати ваш бізнес, орієнтуючись на автоматизовані IT-рішення, які допомагають вашому бізнесу зростати та займати лідируючі позиції. Серед інших переваг також потрібно зафіксувати такі, як автоматизація збіру дебіторки, оскільки при більш гнучких налаштуваннях можна нагадувати клієнту, наприклад, відправляти SMS інформування про те, що необхідно здійснити платіж, якщо кількість днів протермінування більше, ніж вказано в налаштуваннях CRM-системи, або також ще більш гнучко налаштувати відповідно до ваших бізнес-процесів, та й в цілому отримувати інформацію, хто протермінував, і отримувати професійний сервіс, надавати професійний сервіс для клієнта, телефонуючи і інформуючи, таким чином показуючи, що у вас все повністю під контролем. Кожен платіж, кожен договір, вся інформація. Окрім цих переваг, також забудовник з моніторингом платежів автоматизованим способом прогнозує, на яку дату згідно графіку розтермінувань буде по плану зарахована та чи інша сума. Наприклад, ви вже знаєте на певну дату, яка сума буде зарахована на той чи інший період часу. Таким чином ви можете планувати видатки фінансові, доходи і витрати. Зараз рекомендую переглянути відео, як автоматизованим способом реєструвати в договорі розтермінування платежів. Це відео ми виводимо на екрані.